Через кілька років у Польщі може бути ядерна зброя. Про це вчора повідомили деякі ресурси. Йдеться не про те, що Польща сама виробить зброю, а там є програма поширення зброї ядерної по країнам НАТО. І ви знаєте, НАТО. І ви знаєте, тут я от е, слухаю цю новину, дивлюсь і думаю, ну, знаєте, якщо країна хоче ризикнути, ну, а чому, чому вони не мають права це зробити, правда? Ну, все. Колись вже була історія з тим, що у нас буде ядерна зброя. Е, ну, дехто почув, зробив висновки. Польща хоче ризикнути. Будь ласка, ми не проти. Ми не проти. Кожен, кожен по-своєму визначає своє майбутнє. Кожен сам е, думає і знає, що йому краще. Але є одна біда. Біда ця полягає в тому, що часто одна або кілька людей, вирішивши, що вони найрозумніші, роблять щось, що призводить до катастрофи, в яку втягнуті і за яку відповідають потім сотні, тисячі, мільйони людей. І от якщо Польща хоче, чому би ні? Знаєте, ну, чому б не розділити долю? Долю братнього, ну, як кажуть наші чиновники, народу. Чи буде це гірше для України? Не впевнений. Тому що сили відтягнуті на кілька фронтів, це все ж таки не один фронт проти однієї країни. Ну і ми побачимо заодно, як країни НАТО впишуться за свого партнера, свого члена. Я думаю, я думаю, що не впишуться. І колись Польща щось схоже намагалась провернути в тридцять восьмому році і в першій половині тридцять дев'ятого. Вийшло, чесно кажучи, так собі. Польща позбавилась частини територій, ну, а потім, що було, ви знаєте. Шкода. Шкода те, що демократія, яку будують в світі, призводить до того, що не народ в підсумку визначає, що йому краще, не народ оцінює, якому просто не дають можливості це оцінити, давайте чесними будемо, а одні окремі персони, які чомусь вважають, що вони краще знають. Telegram в шапці профілю, там докладніше.